Подружжя з Луська вдома сушить фрукти та м'ясо для ЗСУ. Діана, айтішниця, Віталій актор театру вогню. Раніше пара часто подорожувала, придбали сушарку, щоб готувати собі їжу в дорогу та у походи. А нещодавно вирішили готувати у ній снеки перекуси для захисників. Війна повномасштабна почалася. Ми пару місяців ходили по волонтерським центрам там. Допомагали Хочеться більше вкладати. Більше душу вже самому це є дуже крутий перекус, який дозволятиме нашим бійцям не бути голодними. Діана тонкими смужками нарізає курятину. До неї додає соєвий соус, сіль та спеції. На кілька годин залишає далі. Замарановане м'ясо викладає на решітку. Зараз ми приблизно висушуємо десь 22 і кілограми, і з однієї такої партії сирого м'яса виходить приблизно 600-650 грам сушеного. На ніч ставимо, зараз перебої зі світлом, то потрібно враховувати це. І через 8 годин, як правило, все вже готово. Таке висушене м'ясо, кажуть господарі, може зберігатися без холодильника до півроку. Його одразу готують до відправки. М'ясо пасуємо по пакетикам, орієнтовно грам 50 виходить, це приблизно грам 200 такого м'яса свіжого. У такий же спосіб готують чіпси із яблук, бананів, Києві. Сьогодні вперше сушили ананаси. Так щодня впродовж тижня, після роботи, господарі формують посилку, яку поштою відправляють знайомим волонтерам у Миколаїв. Від Миколаєва передаватись в кілометрів 15-20, Тобто вони в той же день або наступний вже розвозять по ну там де потрібно. Сушити та відправляти снеки подружжя лише розпочинає. Зараз формують другу передачу. Оголосили збір грошей у соцмережі на продукти. кажуть, родичі та друзі одразу стали приносити фрукти. Хтось донатить на ці кошти. Ми купуємо додатково паштети, різну консервовану їжу. Також ми купували сухе пальне, теплі шкарпетки, вологі серветки тобто те, що просять. Під час зйомки сюжету подруга Діани теж провезла передачу на фронт. Там продукти харчування, там вермішель здається, готові, консервовані, підігрівають і можна їсти. Гелі для душа, шампунь і крема Зараз мороз, руки тріскають. Найприємніше, каже подружжя, це отримувати фото та відео із передової. Бійці вже посмакували, висушене ними м'ясо та фрукти і дякували. Дарія Тамошкова, Сергій Данилюк, Суспільна Луцьк.